У нас насправді військової еліти не було.
Достатньо багато якісного офіцерського складу в армії зараз.
Сьогодні ти взводний, післязавтра ти ротний, потім ти комбат, потім ти комбриг, ти ростеш, поруч з тобою ростуть люди.
Цивільний світ для них – це абсолютний хаос і бардак.
А тепер увага, чи будуть вони в політиці?
І люди прийдуть в десятки разів потужніші, і їх буде більше. І дерибан цієї енергії теж буде чималий.
Хочеться людей забити, які крадуть.
Ну, парламент – це політична тварина, яку ніхто не любить і ніколи не любитиме.
І вони повинні розуміти, що в окремих випадках ніхто не буде чекати суду.
Ну, як ви думаєте, от після нашої перемоги скільки військових піде в політику? Скільки їх буде в політиці?
О, я думаю, що в однострої понаряжаються навіть ті, хто не був на війні безпосередньо. Ну, багато
Ну, а з тих справжніх героїв, про яких ми знаємо, що вони герої.
буде трудно відрізнити.
А якщо суспільство занадто мілітаризоване, це погано.
Угу.
Але нація повинна пам'ятати, за рахунок чого втримується незалежність і за рахунок чого країна має шанс на життя. Це військові. Так воно було, є і буде. І от цю пам'ять треба зберегти обов'язково.
Я вважаю, що взагалі ця веремія довкола терміну еліти, вона достатньо, достатньо штучна. По-перше, еліти – це самодостатні соціальні утворення, які нікому нічого не винні. Ми чогось думаємо, що еліти – це такі якісь прекрасні люди багаті, які з якогось дива почнуть нам роздавати гроші і робити добро.
Підтягувати за собою всіх інших.
Чому? Хто сказав, що еліти повинні це робити? Де таке написано? Ми собі придумали, що
Коли ти ситий і успішний, хочеться поділитися.
Значить, ще раз, ми собі придумали, що еліта – це чомусь такі шляхетні люди, які чомусь настільки шляхетні, що вони водночас і багаті. Яким чином вони збагатилися, це не важно, але вони шляхетні, навіть якщо вони корупціонери, і вони повинні чомусь, повинні, бо ми так вважаємо, всі свої сили, значить, багатство віддати для добра України.
Угу.
Ну, еліти виросли історично з аристократії. Аристократія виросла з феодалів. Феодали виросли, значить, з баронів, які воювали з королем, поки не набридло це остаточно, вони підписали Велику хартію вольності.
Добре, якщо не називати це військовими елітами, то як? Хто ці круті хлопці, які керують військом, які потім можуть нам допомогти провести політичні реформи?
О, це більш точне питання. Хлопці, які керують військом, вони добре керують військом.
Проблема в тому, що цивільні люди от не ходять в лав, не ходять в ногу і не носять однострою. І знаків розрізнення в них немає. Тому тут для військових людей є певна проблема, тому що коли вони стикаються з цивільними людьми, вони не розуміють, чому вони без зброї і взагалі, значить, чому вони не почищене взуття. Або там <laughs> не статутна зачіска. Це до того, що військове мислення у цілому світі, воно все-таки передбачає певну сферу відповідальності, в якій людина дійсно може здобути дуже високу компетентність. Ця сфера відповідальності, вона дуже структурована до найменших подробиць. Так, щоб навіть самий нерозумний військовослужбовець в будь-якій країні міг точно виконати наказ, його не спотворити. За таких умов військова еліта функціонує. Цивільний світ для них – це абсолютний хаос і бардак. Намагання різних військових в різних країнах світу привести цей бардак до порядку іноді чимось закінчилося, іноді нічим. Іноді там ці військові часто воно міняли, бо казали, що це не ті військові, давайте, значить, ми зробимо свій переворот і буде ще краще. Тому я дуже іронічно ставлюся до можливості безпосередньої прямої участі цих людей прямо так от з коліс в практичній політиці, але як складова загального процесу, я думаю, що це буде дуже важливий елемент, тільки я би, ну, я благаю, я б не назвав би їх елітою. Це слово настільки заяложене. Еліти фінансово і політично в будь-якій країні не винні нікому нічого. Вони, єдине, що вони роблять, це платять високі податки. Більше нічого. Тому вони називаються елітами. У них своя корпоративна етика, свої традиції, своя мораль, там свій Беверлі-Хіллз якийсь і так далі. І вони дивляться на всіх решта, там вона має там покоління, там 7 поколінь в роду, а ти взагалі хто такі? Ну, я з тобою говорити не буду.
Дайте мені слово, якщо не еліти, то хто?
Даю. Хороші люди.
<laughs> Військові хороші люди. Все ж таки, от я формулюю як військові еліти. Які вони зараз в Україні і чи здатні вони будуть після війни брати активну участь в політичному житті країни? А пришвидшити реформи, які нам потрібні для того, щоб стати членами ЄС і НАТО.
Я би сказав так, що я не бачу нічого поганого в слові еліта. І взагалі, і стосовно військових, зокрема, це раз. Два. У нас насправді військової еліти не було. Вона почала з'являтися під впливом війни, яка розпочалася в 2014 році. Але, ну, на жаль, війна – це погана штука, але якщо немає війни, то військові еліти не розвиваються.
Вони деградують і спиваються, ті, що були.
Ну, якщо не спиваються, то принаймні і не завжди деградують, але принаймні не ростуть, не розвиваються, не еволюціонують.
З корупцією перетиналися вони теж так досить активно.
Щільно, так.
В цьому сенсі вони ставалися більше і більше елітами. Тобто, чим більше вони втягувалися через корупцію в якби цивільний світ, тим більше вони елітизувалися. У нас же ж, ну, еліта, ну, якщо ти не корупціонер, ну, так на що ти впливаєш тоді?
Ну, зараз це ж інша якість.
Ні, зараз інше. Я кажу про ситуацію, по-перше, довоєнну, по-друге, я навмисно загострюю акценти.
У нас з'явився прошарок певний, починаючи з 2014 року, бо війна – це трамплін. Людина навіть здібна в умовах довоєнної до 2014 року України могла просидіти на одній посаді 10 років без шансів зробити кар'єру і щось самоствердитися, щось продемонструвати світові, країні і самому собі. А війна цей трамплін дає. Сьогодні ти взводний, післязавтра ти ротний, потім ти комбат, потім ти комбриг, ти ростеш, поруч з тобою ростуть люди, які у тебе в підпорядкуванні, бо вони тебе наслідують, ти для них взірець. Якщо ти здібний, то на війні ти можеш зробити кар'єру, тобто в умовах миру тобі для цього потрібні були надзвичайні здібності або якась, не знаю, якийсь дах політичний, або там ще щось. А тут ти, ну, що ти воюєш, ти доводиш свою здатність рости. Тому я думаю, що еліти військові будуть. У нас будуть.
В політиці
А тепер увага. А чи будуть вони в політиці? Я не певен, що це добре. І не певен, що це правильно. Насправді, військові в багатьох країнах впливають на політику, впливають на виборців, впливають на програми і позиції політичних партій, впливають на ухвалення рішень. Але говорити про інкорпорування політичних еліт в політику – це шкідлива річ насправді. Військові, ну от як церква має бути відокремлена від держави, я з повагою ставлюся до церкви і з повагою ставлюся як вірянин до церкви, як законослухняний громадянин з повагою ставлюся до держави. Але взаємопроникнення держави і церкви, ну, це більше шкідливий процес, ніж корисний.
породжує інквізицію.
Те саме стосується військових і цивільних. Військові мають займатися військовою справою.
Вони заслуговують на повагу, якщо для цього є підстави. Їхнє рішення, їхня позиція має бути важливою, має бути почута. Але активне інкорпорування військових в політику, воно зазвичай, як це світова історія стверджує, не призводить до позитивних наслідків, радше навпаки.
Ну, навіть на початках, от дивися, ми після Майдану сподівалися, що там от бадьорі хлопці зі зброєю прийдуть до суддів і пояснять, як треба правильно працювати, або відсторонитися від роботи назавжди.
А ти впевнена, що завжди цей бадьорий хлопець буде правий, а завжди той, до кого суддя, до якого він прийде, буде неправий?
Ні, тут я не впевнена, але от мені цікаво, в нас є, знаєш, такі задавнені питання вже з гнилиною, з корозією, які багато років не просуваються стрімко вперед.
Це завжди така дуже є. Дуже, дуже легка. Це непопулярна точка зору. Зараз, ну, стверджую, що це я наражаюся там на критику тих, хто це побачить чи почує. А є проблеми, які автоматом не вирішуються. Навпаки, вирішення їх за допомогою автомата чи батога, чи, не знаю, відчутного удару по щелепі, вони їх не вирішують, а навпаки ускладнюють.
По політичних окремих діячах відверто дратує, хочеться людей забити, які крадуть, які брешуть і які займаються справами на користь України. І я думаю, що після війни розмова з ними буде дуже коротка. Це неправильно, щоб хлопці розбиралися зі зброєю, та чи там розстрілювали, чи вішали на вулицях, але я думаю, що фактор військових він буде важливим для влади будь-якої, чи цієї, чи наступної. Бо вони будуть розуміти, що люди, які дивилися, а це вже понад мільйон людей, дивилися смерті в очі, вони не будуть слухати умовного Трухіна чи Тищенка, там, чи будь-якого іншого політичного діяча з будь-якої іншої партії, як він хоче їх надурити.
А що вони можуть зробити?
Ну, дивись, знову ж таки, прийти до них в гості і витягнути їхнього затишного ліжка і просто запитатися, що відбувається. Це можна зробити. Це ж не обов'язково там знищувати фізично, та? Але відповідальність повинна бути. І вони повинні розуміти, що в окремих випадках ніхто не буде чекати суду.
Люди, які прийдуть з армії або прийдуть з фронту, у них буде виразна система бачення добра і зла. Не обов'язково, що правильно. Поясню, морально вона буде правильна, але економіст скаже, ну окей, якщо ми там розстріляємо цього корупціонера, хто буде цим паровозом керувати? Це те, що робили більшовики під час червоного терору.
Можна ж не розстрілювати, можна прийти зі зброєю і поговорити.
Можна. Але є спокуса все-таки його, значить, розстріляти <laughs> і взятися самим.
Ну, по-перше, можна вистрілити випадково. Таких випадків до біса навіть у військових, навіть у досвідчених військових. От коли-небудь поспілкуються з спецназівцями, які розказують, що там після всіх вишколів і так далі, це різні випадки трапляються. Але я навіть не про це. А зброя має працювати там, де вона потрібна. А там, де вона не потрібна, вона шкідлива. Навіть якщо її не застосовують, а просто показують.
Навіть якщо це судова реформа.
Байдуже. Суддя, який є порушником закону, суддя, який є уособленням корупції і відчуває свою абсолютну безкарність, воно не може існувати. Но для того, щоб навести цим лад, не обов'язково приводити кремезних хлопців з автоматом. Я вже не кажу про те, що при всій повазі до хлопців з автоматом, вони не дуже розбираються в нюансах судоустрою.
Тобто, дивися, військові наведуть порядок під час війни,
Що таке ідеальна, умовно ідеальна держава? Це де кожен виконує ту функцію, яку має виконувати. Військовий має бути бездоганним виконавцем своєї ролі, захисником держави. І бажано, щоб вишкіл, який зараз відбувається, от, умовно кажучи, війна прискорює, пришвидшує, спрощує певні процеси, які, на жаль, не відбувалися з тих чи інших причин до війни. Хоча багато що вдавалося, але певні речі от неможливо було зсунути з мертвої точки. Прости Господи, знадобилася війна, кров і жертви для того, щоб речі, які абсолютно очевидні, я не буду зараз занурюватись в подробиці, вони нарешті сунулися, почали розв'язуватися. В армії, в оборонно-промисловому комплексі, який страждає від нальотів, але менше з тим працює. Там теж не все ідеально, але певні речі почали нарешті робитися. Спецслужба має бути спецслужбою. І вона має тим, чим вона зараз нарешті почала займатися, займатися протидією ворожим спецслужбам, а не шукати економічних злочинців і кришувати, вибачте, незаконний бізнес і контрабанду.
і після війни це має залишитися так само.
Правоохоронні органи мають бути правоохоронними органами. А суди мають бути судами. І коли суддя, який сидить, прекрасно нарешті дізнається про те, що зараз він схибив, а завтра до нього прийде ДБР, НАБУ, СБУ, або там в залежності від його злочину, в якій підслідності це буде. І неминучість покарання буде, оце і буде. І до нього прийде той, хто має прийти.
Якщо еліта зрозуміє, що країна стала іншою, вона швидко поведе країну вперед.
Якщо вона цього не хоче зрозуміти або захоче займатися тим, чим займалася завжди, я кажу це і про владну, і про опозиційну еліту байдуже, тоді буде заміна еліт. Бо насправді достатньо багато якісного офіцерського складу в армії зараз. Це люди, які після війни вже не будуть займатися військовою справою, але вони насправді прийшли теж з цивільного життя. У них є чудові навички, і плюс появилася жорсткість і безкомпромісність, яка, можливо, потрібна саме для реформ.
Якщо ми хочемо бути східноєвропейським тигром, як іноді кажуть, то хтось має це проштовхнути.
Ні, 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 ні.
А політики наші гравці, вони люблять каламутну воду, і тому нам треба чесні військові, які би посприяли.
Якщо ми хочемо... Ні. Якщо ми хочемо бути східноєвропейським тигром, то кожен з нас повинен стати східноєвропейським тигром особисто. А не хтось там нам зробить. Це нісенітниця соціалістична якась, що має бути якийсь там пан, фюрер, якийсь цар чи ще якась біда, який приведе країну кудись. А ми будемо сидіти і плескати в долоні.
Почекайте, я намагаюся все рівно намацати питання військових, які будуть мати достатньо енергії після перемоги, щоб вплинути на життя країни.
Вони вже впливають.
Вже дуже сильно впливають.
Вони вже сильно впливають, тому що героїчна поведінка, висока відповідальність, взаємна підтримка, відчуття братерства і спільності, це дійсно дуже сильно впливає на суспільство. Вони вже впливають. Питання тільки, чи це втримається у момент, коли стресоутворююча ситуація війни, вона зникне чи змаліє. Тут в мене є сумнів, от чесно скажу, тому що ми це вже все бачили в 2014 році, тільки в значно менших масштабах. Вернулася велика кількість дуже патріотично мотивованих людей з фронту. І що сталося? Їх почали розбирати по різних партіях, їх почали корумпувати, когось з них почали компрометувати, когось садити, комусь пред'являти там за а що ви там робили на фронті, а ми вам дамо УБД, не дамо. І цей рух, який був достатньо, достатньо потужний і політично мав перспективу, він розпорошився, політики його з'їли. Тому що політикам невигідні ці речі, треба розуміти, народу вони потрібні, а політикам ні.
Приклад 2014 року, він довів, що, ну, в принципі, з одного боку була певна свіжа кров, ну, туди ж заходили люди з військовим досвідом, туди люди заходили, люди, які там проявили себе під час Майдану, громадські активісти, антикорупціонери, військові.
Так, звичайно. Так.
Вони заходили, заходили. І, до речі, парламент 19-го року теж. Не кожен громадський активіст, прекрасний, запитаний в своєму сегменті, виявлявся фаховим законодавцем.
І навіть не тільки законодавцем, тому що що таке парламент? Це представницька влада і законодавча. Є люди, які там добре, чутливо реагують на запити там громади, суспільства, є люди, які там, у яких класно виходить займатися законодавством. Є люди, які поєднують і те, і те. Їх небагато, але вони є. А є люди, яким і те, і те не вдається. Парламент, в чому унікальність парламенту? Парламент – це можливість людям обрати подібних собі і близьких собі. Тобто виконавча влада – це інша історія, там, судова влада – це інша історія, військова. Це не означає, що в парламенті всі дилетанти.
Ну так якщо подібних собі, значить там частина військових таки буде.
Це означає, правильно, і вони будуть, і вони будуть, і вони будуть, і будуть.
Вони будуть прикрашати списки політичних партій.
І я думаю, що військових в... Я не знаю, коли закінчиться війна, відповідно, коли будуть вибори. <clears throat> І не знаю, хто захоче, хто піде, але я впевнений, що військових буде там багато.
Багато.
Давай не плутати окремих людей, які приходять до влади, і еліти. Еліта – це інша історія. Еліта – це каста. Під військовою елітою, розуміється, перш за все, офіцерський склад. Люди, які ростуть як кадрові фахові військові, і от еліту якраз, важливість стійкості військової еліти в тому, щоб вона не розпорошувалася. От він почав рухатися цим, і хай рухається.
Щоб вони залишалися у війську?
Хай зростає, хай на нього орієнтується, хай вчить здібних собі, щоб відповідно резерв. Військова еліта – це каста. Військові фахові, якісні, вони мають там і залишатися. Так само, як, там, не знаю, в будь-який, ну, було дуже багато там. Майкл Джордан, прекрасний баскетболіст, вирішив стати бейсболістом, по-моєму. Ну, краще б він цього не робив. Ну, кожен має займатися тим, до чого є хист, покликання, і це важливо, це є соціально значуща функція. А тепер стосовно, я не бачу абсолютно жодного стосунку між просуванням реформ і наявністю військових парламентів. Поясню чому. По-перше, у нас парламент завжди за все винний, хоча здебільшого в тому, що ми його звинувачують, він навіть відношення не має до того, в чому його звинувачують. Інколи, коли там перелік... Ну, парламент – це політична тварина, яку ніхто не любить і ніколи не любитиме. І до цього треба звикати будь-кому, хто йде в вищий представницький орган. Світ буде змінюватися, але парламент любити не буде все одно. Навіть якщо там будуть всі герої війни, абсолютно всі прийдуть в парламент, я вам гарантую, що через рік їм будуть розказувати, що все те, що розказували їх попередникам. А як відбуваються реформи? На реформу має бути запит. Коли суспільство розуміє, що йому щось потрібно, і воно цього вимагає, то це рано чи пізно відбувається.
Для цього не потрібні штучні якісь компоненти, штучні механізми. Якщо, умовно кажучи, там, після неправосудних рішень 200 тисяч народу вийдуть і скажуть, нам потрібна судова реформа, її проведуть.
Це ефективніше, ніж військові в парламенті.
А якщо простіше буде заплатити судді і казати, сука, як вони задрали, хай хоча б військові прийдуть і цих суддів навчать. Завжди, коли нарід наш прекрасний збирається і чогось хоче досягти, він цього досягає. От коли він відчує, що йому так от потрібно це, воно відбудеться. І хто би не був президентом, прем'єром, і який би не був склад парламенту, це відбудеться. Для цього не потрібно вигадувати якісь штучні сурогатні розв'язки.
Всі якісь хороші і правильні речі скажуть люди і без мене. Ми це говорять. Моє завдання, як в SWOT-аналізі, сказати про ризики і про загрози. І ці ризики і загрози вже були, ми їх програли в 2014 році або проігнорували, і нам здалося якось так, що ну так і буде. Буде подібна історія, тільки в десятки разів сильніше. І люди прийдуть в десятки разів потужніші, і їх буде більше. І дерибан цієї енергії теж буде чималий, в тому числі і західний, щоб ви не сумнівалися. Тому що всі ці пацифікатори європейські, американські нікуди не ділися, не принишкли. Появляться, значить, мир, дружба, жвачка, появляться гранти спеціальні, і буде позитивна, як це називається, позитивна дискримінація патріотів. Це все буде, ще ми з цим зіткнемося. Тут будуть серйозні виклики, тут важливо не реагувати так, як військові звикли, бо на це будуть провокувати. Я би дуже хотів. Але це такі, знаєте, ну, мрії знов-таки з Марвела. Я би дуже хотів, і багато людей на це заслуговує на таку реакцію.
З вестернів.
Але треба бути, тут треба мати холодну голову. Холодну голову. І зрозуміти, що внутрішні проблеми треба, якби штурмом тут прямим не візьмеш. Це треба брати в осаду. Ми стали доросліше, це правда, але і наші помилки теж подорослішали разом з нами. І тут не треба собі будувати ілюзії, що суспільство внаслідок криз здобуває якийсь історичний урок. Ніяке суспільство ніякі уроки не вивчає. Інакше історія людства взагалі була би інакша. Це ми так думаємо, нам дуже хочеться. І ми на момент кризи щиро в це віримо, абсолютно щиро. Але так не буває, тому що щойно, щойно минає криза, і Ну, на поверхню вилазять ті, хто досі не вилазив на поверхню. І вони починають правити бал, на жаль, і суспільство, яке вже втомилося від цього, то що хай вже якось там. І починається звичайна політична маніпуляція суспільними процесами, яка і була. Вона не буде такою, як була, вона буде інакшою. Це буде більш відповідальна політична конкуренція. Я думаю, що яких багатьох речей огидних, з якими ми стикалися, їх більше не буде. Тому, та я думаю, це вже все.
Руський мір вже все в політиці.
Це просто вже, ну, шкідливо для здоров'я. У нас, можливо, вперше буде серйозний виклик для демократії, тому що доведеться узгоджувати речі різних, точки зору різних хороших людей і різних. Хороших, але різних. Тут будуть проблеми, тут будуть дуже серйозні баталії.
А в чому виклик для демократії? Це ж є демократія?
Ну, виклик між... Будуть радикали, будуть консерватори, будуть ліберали. Лівацтво нікуди не поділося, буде мир, дружба, жвачка, це теж це все буде буяти. І ми
Ну, головне, щоб ніхто не узурпував владу, як би йому не хотілося.
тут вже, я думаю, що не дуже вдасться, тому що політична узурпація, інакше скажу, бажання узурпувати владу сильно виникає тоді, коли є якийсь серйозний бюджет, який можна роздерибанити. Ну, його особливо ж немає.
На відбудову може бути.
Да, але тут для узурпаторів і корупціонерів погана новина, тому що ці всі гроші будуть відстежуватися власниками грошей. Тут вже видно, що якби інтерес у них втрачається до цього, тільки, значить, якісь гроші не будуть. Ех, не ті часи. Не ті часи, що ж це за життя таке? А?